От така от коровка у нас тепер є біля Львівського храму, можна приїхати подивитися на неї. Ми її вилучили на, на дуже добрих фермерів, які недбало ставились до корови. Їх везли на бойню, вони всі були в крові, були грязні, побиті. А, разом з поліцією, Національною поліцією Львівської області вилучили цих корів, склали кримінальне впровадження, і тепер, тепер вона себе гарно вже почуває.
Взагалі, коли корова присутня, це дуже, це дуже об'єднує, це дуже надихає, тому що вона така тварина, що дає добро тільки людям. Дає добро у формі молока, просто в формі своєї присутності вона дає, вона така сповнена доброти, і такої простоти і чистоти така сповнена. Тому зразу якось навколо неї люди почали об'єднуватися. Але, звичайно, вона зараз знаходиться у Львівському храмі. Тут немає таких <laughs> умов для її утримання. Віддані побудували маленьку, там от, маленьку таку стайню для неї, намагаються побудувати якісь яслі для неї. Але, звичайно, тут мало землі і мало, мало якихось умов. Тому, звичайно, ми потребуємо, потребуємо допомоги в цьому, щоб їй побудувати нормальні, нормальну стойню, нормальні ясла, забезпечити її їжею якоюсь, щоб в неї був в животику травичка і було молочко. Ми потребуємо допомоги. Якщо у вас є така можливість, долучайтесь, будь ласка, будемо вам дуже-дуже вдячні. І коли корова благословляє, коли корова вдячна, то в вашому житті також все буде вирівнюватися. Ми бачили багато-багато випадків, коли у людей там не було дітей, або були якісь проблеми в житті. Вони приходили, кормили коровку, глухо їй загадували бажання, і це виповнювалося. Ми знаємо багато історій, коли люди лікувалися від страшних хвороб, коли у людей з'являлися діти, коли в них з'являлося багатство завдяки просто благословенню корови. Така корова, така тварина, що ну, дає вона сповнена благословіння, сповнена доброти. Тому, будь ласка, залучайтеся, якщо у вас є можливість при підтримці от Mother Farm, ми зараз так якось намагаємося це все у Львові зробити, щоб була така община, були корови, бо ця атмосфера спокою і благості розповсюджувалася. Тому, якщо ви доєднаєтеся, ви також отримуєте краплинку, як океан милості. Дякую вам. Харе Кришна.